Які основні причини циститу? Тому що для мене, як для чоловіка, цистит – це здебільшого переохолодження.
Да, по-перше, дякую, що ми взагалі підняли цю тему, так як з циститами лікуються в Гуглі, зараз в чатах, лікують гінекологи, подружки, фармацевти. Але коли кажеш дівчатам, що цистит має лікувати уролог, вони кажуть, та ні, уролог – це ж чоловічий лікар. Ні, цистит має лікувати уролог.
Мгм.
Частіше за все, причиною циститу є інфекція, тобто близько 80% всіх циститів, які у дівчат виникають, це причина якраз бактеріальної інфекції. І з цих 80% майже 90% це кишкова паличка. Питання, як вона туди потрапляє і чому цистити у дівчат є, а у чоловіків немає. Да?
Так.
Дівчата хворіють насправді циститами чистими майже в 10 разів частіше чоловіків через анатомію, тобто це коротка і досить широка уретра. Якщо у чоловіків вона, ну як повезе, да, ну, як мінімум 10 сантиметрів, то у дівчат це 1,5, 2, максимум 2,5 сантиметри, і вона досить широка. Тобто, ну, вибачте за подробиці, в принципі, там мізинець вона легко може пропустити, якщо там дівчина, наприклад, обезболена, да? Чому я порівнюю з мізинцем, тому що це фактично, ну, трохи тоньше діаметр оптики, який використовується там в хірургії при операціях у дівчат і при необхідності введення інструменту саме в сечовий міхур.
Мгм.
Крім того, поруч розташовується піхва і поруч розташовується кишківник. Тобто це два місця, де є досить велика кількість бактерій, і які при переносі цих бактерій в уретру вже викликають запалення. Тобто, наприклад, та ж кишкова паличка, коли вона в кишківнику, це ок, і навіть не так страшно для піхви, але коли вона з'являється в сечовому міхурі, то це вже є проблема. І причини, як воно там з'являється, це може бути в результаті статевого контакту, можуть бути анатомічні особливості дівчини, тобто низьке розташування уретри, і фактично в певних позах інфекція може переноситись просто в уретру з піхви під час сексу, під час фрикцій.
Мгм.
Це також неулюблені прокладки жіночі, які при неправильному використанні можуть також бути причиною переносу цих бактерій чи розмноження бактерій. Це тісна, тонка, врізаючася білизна. Є досить багато, навіть колись, в свою чергу, я на телебаченні проводив експеримент, не на собі, на манекені. І ми показували, як білизна така по типу стрінги переносить бактерії з кишківника із піхви саме в сечовий міхур.